Всім привіт, з вами Аліна і ви на каналі Сапограф. У нас врешті, нарешті колаборація. Давно такого не було на каналі. У мене напрочуд веселий настрій, завищені від цього формату очікування. Що ми будемо робити? <laughs> Я зв'язалася з Іриною з каналу YellowBookNook. До речі, посилання на її канал, а також посилання на відео, яке ми знімали навпаки, де я їй зачитувала негативні опінії, а вона відгадувала книги. Можна буде знайти в описі до цього відео. Так от, я зв'язалася з Іриною, <laughs> і ми вирішили, що непоганою ідеєю буде зробити щось лайтове для розваги і себе, і глядачів. І от ми тут, сам формат відео полягає в тому, що ми порилися у один одного на Goodreads, подивилися, що там за книги ми читали. Обрали 15 із них. Спойлер, в кейсі зі мною це вийшло 18, але це ви вже можете подивитися на каналі Ірини. І побрали цікаві негативні відгуки. Переважно це були історії, які нам сподобалися, для того, щоб значно цікавіше було розгадувати ці тайтли і відшуковувати зерна істини у тих відгуках. І все, <laughs> ми їх зачитували одна одній і намагалися вгадати, про яку книгу йдеться. Як на мене, отрималося дуже весело. Моє підсвідоме працює незвіданими шляхами. Ще раз нагадую, що посилання на Іри канал, а також на те відео, яке ми знімали навпаки, є в описі до цього відео. А прямо зараз всідайтесь, беріть щось таке цікаве, <laughs> грайливе, що може вас розважити. Якщо вас розважає пиво, <laughs> я не проти. Тож сідайте і давайте дивитись. Як на мене, це було захоплююче. Гайда. Іро, я вже розповіла глядачам цього каналу, в чому взагалі суть цього формату.
Окей.
Вони вже знають, що ми будемо робити, тому ми, в принципі, отак от можемо в полум'я стрибати. Але давай дамо тобі шанс з ними привітатись.
Так, мене звуть Іра, і я дуже рада бути тут на запрошення Аліни. Це було дуже несподівано і дуже приємно з її боку запропонувати мені цю ідею. Я розкажу вам, як я готувалася. Я робила по 2 відгуки на кожну книжку і зробила їх на 15 книжок. Більшість цих відгуків, вони були англомовні, тому перекладені за допомогою Google-перекладача. Якщо я буду читати і там немає узгоджень, то це буде просто дуже смішно.
Буде смішно.
Отож, бо давайте почнімо з першої книги.
Секундочку. І ще раз нагадую усім, що до Іри на канал можна підписуватися і заходити відразу після того, як переглянете це відео.
Дуже дякую.
Звісно ж, посилання в описі. Клікайте, дивіться, там такий самий формат. Ми знатно повеселилися, я вже була перша, <laughs> я відстрілялася, це було прикольно. Тож всіх запрошую, а ми йдемо до нових книг і давай вступати в цей новий experience.
Так, давай пробувати. Отож, бо перша книга. Я ненавидів цю книгу, ненавидів персонажів, ненавидів місто, ненавидів, як усе закінчилося.
Oh my God, oh my God. Зачекай, там були... А це перекладений відгук чи ні?
Це перекладений. Це перекладений відгук, і ти читала цю книгу, і я читала цю книгу.
Окей. І там було якесь противне місто, яке всі ненавиділи, і це було так погано. Це був Дублін. Вони ненавиділи Дублін.
Ні. Ні, ні.
<laughs> О, ні, о, ні. Яке місто вони могли ненавидіти? Вони ненавиділи.
Котре є в назві цієї книги. Якщо англійською.
Я таке читала.
Хоча читала, читала.
Я всі прочитані книги відвожу в Херсон. <laughs> У мене перед очима нічого немає. Так, я читала щось з назвою міста в книзі, і там противні персонажі, і противне місто, і все таке неприємне.
Так.
І це не фентезі.
Так. І це не фентезі, ні, ні, ні. Давай другий відгук.
Давай.
Сльозливий, клішований та дуже переоціненний. Тобто там багато такого сльозливого, що от про цього автора кажуть, що він змушує текти сльози з людей.
Це що, Бакман і це Бьорнстад? Да? Да?
Так, ти вгадала, <laughs> ти вгадала.
О! <laughs>
Давайте, друга книга, перший відгук. Можливо, в цьому абсурді і є якась геніальність, яка викриває наше хворе та гниле суспільство, але цю жорстокість, гидоту неможливо читати. Дійшла до половини книги і просто не можу заставити себе продовжити.
Гидота. <laughs> Абсурдна гидота.
Гидота.
Це, я думаю, це цей серцедер.
О, було надто просто. Там був такий другий відгук.
А ну, давай.
Початок заінтригував, проте на моменті, коли головний герой нюхав руку, яка пахла піхвою його коханки, і не мив її, щоб якнайдовше зберегти цей запах, я не витримала.
<laughs>
Я з цього прям випала. Але ти молодець, і це в нас 2 з 15. Ти молодець.
Є.
Отож бо, рухаємося до наступної книжки. Ці жартівливі ситуації, які повинні були бути веселими, аж ніяк не підіймали настрій і були якимись притягнутими за вуха, в той же час книга просто насичена егоцентризмом і сексизмом. І за неї ти поставила?
Це щось українське, і мені здається, це Андрухович. Або Любка.
Ні, ні, ні.
Не Любка і не Андрухович.
<laughs> Вообще не та. <laughs> Ні.
Жартики, сексизм. Це ще може бути Вудхаус, тому що його часто в сексизмі звинувачують.
Ні.
Та йомаю, серйозно?
Ну, давай далі. Давай другий відгук прочитаю.
Ну ладно.
Сексистські, огидні, зарозумілі історії від генія, що любить знущатися. І я розумію, що я тобі краще не роблю.
<gasps> Це Джойс.
<laughs> Ну, тут є дуже тонкий натяк, дивись, дуже тонкий натяк, що геній і геній загально визнаний.
У мене вже на все сьогодні Джойс, да. Да, який любить знущатися.
У генія є підтвердження прямо от такою премією, але ти думаєш зовсім не в тому напрямку.
Угу. Я читала когось премійованого. То це що, фантастика якась?
Так, але ні, ні.
Та весь сексизм він в фантастиці класичній.
Ні, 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 ні. Це прям про реальну персону.
Так, геній сексист. Хто ви? А що я поставила?
Так, зараз скажу, я записала. Ти поставила 4 зірочки.
4 зірочки взагалі не допомагає. Я 4 зірочки ставлю всім, хто перетягнув трійку і не дотягнув на п'ятірку.
Ні, ну це, звісно. Ладно, окей. А який жанр ти розглядаєш? Підкажи мені.
Я розглядаю постмодернізм якийсь, коротше, сучасну прозу.
Не в ту стиль, не туди, не туди.
Та ти що, гониш? Класика? Це класика?
Ні, це не класика, це
Це 20 століття?
20 століття, так. Але це не класика.
Ну.
А тепер подумай, які ще жанри існують. От
Жанри? Нонфік?
жанр, так.
Нонфік про сексизм, боже мій. А це що, українська? Ні, ти сказала перекладна. Стоп, стоп, стоп. Перекладний нонфік про сексизм, і я четвірочку поставила. Ну, не про сексизм, в смислі автор сексист.
Там з сексизмом, да.
Да-да-да. Я не думаю, що це Сакс.
Ну, так, окей, це про людину.
Першу буквочку прізвища.
Ф.
Фейнман?
Перша
Та ладно, а чого це він сексист?
стала. Ну, його називають сексистом, типу, як він відносився до своїх дружин, і що він багато жартує, і що людям не подобається його почуття гумору. Його називають сексистом. Але, ну, бачиш, ми з тобою не згодні.
Ми <laughs> жінки, які люблять бути ображеними.
<laughs> Ні, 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 ні. Окей, тут в мене дуже, дуже, дуже складна наступна для тебе книжка.
Окей.
Отут просто геніальні три слова. Всі миші однакові.
What?
Згадуй книгу, де багато мишей.
Це там, де... Це Маус? Це Арта Шпігельмана комікс?
Так, це Маус.
А що у них за претензія до мишей?
Це Маус. Так. Весь відгук – це All mice look the same і одна зірочка.
Окей, ладно. Що ви від них хотіли?
Але ти вгадала, ти молодець. Так. О, оце мені дуже подобається. Комусь буквально нічого сказати, але потрібно монетизувати спогади.
Ні.
Якісь є?
В голові пусто.
Давай далі, другий відгук. Вся ця книга є нічим іншим, як постійні розповіді про братів.
Я все ще вважаю, що ця книга могла б бути серією постів в блозі, продовжую розмірковувати, чому він це написав, що він хотів нам сказати.
Це та-та-та-та-та в Єрусалимі. Одного разу в Єрусалимі. Наступного разу в Єрусалимі.
А, ні, ні.
Бувайте в Єрусалимі. Ні?
Взагалі, не наступного року в Єрусалимі, до речі, я її зараз читаю.
Рок. Так, я бачила, що тобі не дуже подобається. Я переживаю дуже за цю книгу.
А в мене просто настрій не на неї. Де ще було про братів?
Брати.
Як ти вважаєш, що це за жанр?
Твої спогади. А це вже дві підказки були, так?
Так, це були дві підказки.
А що я поставила цій книзі?
Давай першу прочитай. А ти поставила 4. Комусь буквально нічого сказати, але потрібно монетизувати спогади.
Пише 4.
Окей.
Просто, блін, щоденники я читала тільки у Тесли, але, блін, у нього братів там не було.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Більш сучасне, набагато більш сучасне.
А, серйозно?
Так. І це новинка минулого року, яку я читала.
Спогади Та ти що, я читаю новинки?
Та, ти читала.
<laughs>
Певно, ти ще й польською, скоріш за все, читала. Я не пам'ятаю, але, здається, скоріш за все, так. Якщо що, українську вона теж є. Вийшла у лабораторії, здається.
У лабораторії?
Це не Брітні Спірс, точно. <laughs>
Ти гониш, це цей з чарівною паличкою? Як його там? Я вже забула. Том Фелтон, Том Фелтон, Том Фелтон?
Так. Так. Том Фелтон.
А чого? Ну, блін, про братів там було прикольно, мені <laughs> сподобалось.
Ну, так <laughs> мені теж сподобалось. Мені сподобалося, що він так мило розповідав про те, як зйомки були, які в нього були враження від своїх колег на знімальному майданчику. Давай наступну книжку, ти вгадала, ти молодець, і ми рухаємося далі. Перша підказка. Я не зрозуміла. Мені сказали читати по розділу в день. Яку книжку треба читати по розділу в день?
Це жовтень желязної. Так?
О, яка ти швиденька.
Желязний?
<laughs> Та, ти абсолютно права.
Єй!
Це дуже було просто. Я тут навіть 3 підказки на цю книгу робила.
О, давай.
Я не маю жодного уявлення, чому всі ті люди зібрались разом, потім бум! Дякуємо за гру, вона закінчилась, ідіть додому. <laughs> Або
А, це геніально.
мій мізерний інтелект не збагнув цієї високоінтелектуальної книги, яка оповідала поміж рядків, але це пройшло повз мою голову. Давай рухатись до наступної книжки. Ти її оцінила дуже високо. Я її ще не читала, але дуже хочу. Отож, перша підказка. Тут немає реальних дій чи персонажів. Найстрашніший образ використання справжніх картинок у тексті. Книги з картинками для дітей.
Це Сендмен?
А ти Сендмену поставила високу оцінку?
Ну, не всім томам, а деяким так. Але це щось із Геймана, якщо з картинками.
Ні.
Та ладно!
Повір мені, ти взагалі не в ту сторону думаєш.
Не в ту сторону.
Не в ту сторону.
Книга.
У мене тут 3 підказки теж на цю книгу, тому давай я другу зачитаю.
Давай другу.
А якби я міг поставити 0 зірок, я б це зробив. Книга без голови і без хвоста. Блоки і блоки слів.
Що я таке читала?
Та ти ще й п'ятірочку поставила. І це те, про що багато хто говорить. Ладно, давай наступну підказку, я думаю, ти тут здогадаєшся. Книга, де перші 50...
Слюфут. А, ні, я там не 5.
Що? Ні, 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 ні.
<laughs> Забула.
Книга, де перші 50 сторінок починаються з глибоких архітектурних описів. Мене просто не захоп.
Oh my God, Аустерліц.
Вибачте. Так, це Аустерліц. Ти молодець. Бачиш, я все ж таки <laughs> знайшла ідеальний відгук, щоб тобі натякнути. А давай далі. От тут мені подобається, бо я прям сутінки для хлопчиків.
Локвуд?
<laughs> Ні, давай далі. Чудово мати книжки про мастурбацію для молодих дорослих, але мені не дуже сподобалися сутінки, і це не набагато краще. І я не знаю, до чого там мастурбація, серйозно, бо там не було такого. <laughs> Ну, принаймні в першому томі, про який зараз іде мова, такого не було. Але сутінки для хлопчиків мають тобі натякнути на жанр.
Так, я розумію, що це має бути щось із фентезі, але що я такого читала?
Так.
Але прям щоб сутінки. Слухай, ну мені тільки цей Ротфус приходить в голову, але ну порівнювати Ротфуса із сутінками, ну come on.
Давай. Ну, а ти права, <laughs> а хтось порівнює.
Та ладно.
Це Ротфус, так.
Люди ж, Ротфус — це не сутінки.
Так, це отак от.
Він там реально мастурбував?
Ні, в першій книзі не було. Але от хочеш, я тобі прочитаю другий відгук, який я вибрала.
А, ну.
А читати цю книгу – це ніби бути на вечірці і розмовляти з чиїмось підлітком-племінником, який водночас неймовірно нудний і незбагненно набундючений. <laughs> Це 8 книжок ти вгадала. Давай до 9. Тут просто неймовірний відгук. Якась бумерська хуєта.
О, це мені подобається, бо я <laughs> там приблизно в бумерах затісалась по своєму психологічному віку. Це Андрухович.
А що саме з Андруховича?
Ну, я тільки Радіоніч, здається, відмічала на Goodreads, бо я тільки...
Ну, та. Другий відгук не дуже більше, він там буквально 1, 2, 3, 4, 5 слів. Хто в біса каже місячка?
<laughs>
Місячка. Я навіть не знаю, що це. Я таки не дочитала. Я зустрілася з Андруховичем на презентації цієї книги, причому дуже рандомно. Ми просто були на ніч музеїв ходили. І ми потрапили в літературний музей, в ніч музеїв в Харкові. А там був Андрухович, і довелося купити книгу, і він мені її підписав. Він мені ще й прогулянку підписав тоді.
Оце от цим я пишаюся.
Клас!
Давай рухатися до наступної книжки. Це переклад, <laughs> машинний переклад, тому не дивуйтеся. Загадковий випадок усадки рейтингу. Ой, дітки, я не знаю, з чого почати, щоб описати свій досвід цього величезного шматка величезності. Мені залишилося менш ніж 200 сторінок, але я не можу продовжувати.
Це Толкін.
Взагалі, не туди.
Це може бути Тарт, якщо велике.
А що ти читала в Тарт?
Я читала Щіголя і таємну історію, але я думаю, що це і про Щіголя, бо Щіголя було набагато важче читати. Да?
Та, ти права.
Єй! Цього разу я точно молодець, зараховую собі 1,5 поінта.
Ти дуже молодець. Гаразд, я не претендую на те, щоб бути великим любителем літератури, і я не вчений чи щось подібне. Я можу сказати лише те, що мені подобається, а що ні. І ця книга мені дуже не сподобалася. Це моє перше знайомство з цим автором мене не вразило. Я радий, що мій тато недостатньо розбирається в інтернеті, щоб знайти цей відгук. У цьому домі було б легше зректися Христа, ніж зректися цього автора.
Аберкромбі? А у нього є діти?
Ні, у Аберкромбі так, є, але це...
Ротфус?
Ні, не в ту сторону. Давай друге підказку.
Погана книга. Ну, давай.
Для якоїсь нації це прям такий, такий письменник. Я був неймовірно близький для того, щоб закинути цю книгу. Останнє оповідання було найкращим, але недостатнім, щоб витягнути всю збірку.
Слухай, ну оповідання я мало читала. Це може бути тільки портрет. Той портрет — це не оповідання. Ці дублінці, я мала на увазі. Да? Це вони?
Так, це вони.
О, є!
Прикинь, комусь легше зректися Христа, ніж зректися Джойса в цьому будинку.
Так, а до чого тут?
Там просто дуже люблять Джойса. Рухаємося далі. Я хотіла розслабитися і зануритись в історію про привидів з цією книгою, згадати свої дитячі пригоди, але мені це погано вдалося, бо все враження зіпсувало токсичність головної героїні. Стільки хейт-спічу. Ну, давай.
Локвуд. <laughs> Єй!
Так, <laughs> це Локвуд. Треба було почати з другого відгуку. <laughs> Треба було почати, це було добре, але не page-turner, ніби Гаррі Поттер зустрічає Скубіду. Це б ти не здогадалася.
О, клас.
12 балів в тебе є з 15. Ця книжка читається як комікс-новелізація історії, народженої обмеженою уявою задумленого хлопчика-підлітка. Відсутність елегантності кричить на вас. А глибини ніде не видно. Це нудно, грубо, невишукано і, незважаючи на потенціал основної концепції, жахливо порожньо. Ажіотаж на цей роман на ринку мене не дивує. Мас-маркет має такий же вишуканий смак, як у дикого кабана.
<laughs> Вибач, я розумію, що це ніяк тобі не допоможе, але я не могла це не... Я сподіваюся, що тут буде більше підказок, бо я цю книжку не читала. Болісно. Я відчував себе ніби на уроці в школі. Я просто хотів, щоб підручник підказав, чи не намагався цей хлопець сказати мені щось глибше, ніж очевидні метафори. А чи справді був сенс? Я не знаю, що багатьом людям сподобалося в цій книзі, але я не з них. Це було цікаво, намагаючись з'ясувати, який персонаж представляє якого бога в якій культурі, начебто.
Американські боги?
Так.
Теж вони не сподобались.
У тебе трічка стоїть на цю книжку.
Да.
Це 14-та книжка. Очікував більшого. Перша половина книжки нагадує порожні романи, якими я захоплювався в шкільні роки.
Ох.
Друга половина – закручений екшен, захоплює. Але мені, як усвідомленому зануді, було майже фізично боляче бачити численні нестиковки в подіях та законах уявного світу. Я не читав інші твори цього автора, здається, це його перший фантастичний роман, тож має право на існування.
Це Мартін, його Dying of the Light.
Ні.
Тоді Сандерсон.
Друге? Ні.
Окей, друге.
Книга «Суцільне розчарування», написана автором непрофесійно і якось поспіхом. На мою думку, зміст, стиль, закінчення мене якось спантеличували. Ніяке це не наукова фантастика.
Боже, невже це Уотс?
Ні. <laughs> І це не перекладні, це не перекладні відгуки.
Ну, пробачаю їх. Що? Українська наукова фантастика? А це Іларіон Павлюк, оцей, як там його, «Танець недоумка»?
Так. Так, ти молодець.
А мені теж не сподобалось.
3 зірочки ти поставила. І фіналочка. До стобіса дивна книжка. Якщо описи подій в 90-х ще було цікаво читати, то ретроспектива в далеке минуле часом була такою бредовою і незрозумілою, що мене аж шляки трафили. Спочатку історія заінтригувала, кінець теж мене задовільнив, але середину я читала, напевно, місяці два, ледве подужала.
Окей. Винничук?
Це не Вінничук. <laughs> 12-річна дівчинка є сексуальним об'єктом старших чоловіків, не якогось одного педофіла, а ледь не всіх чоловіків села.
А другий?
Це ж норма, всі люблять маленьких дівчаток. А всі, крім жінок, бо ті заздрять, що самі вже не молоді й сексуальні.
Це Фоєр, все ясно.
Ти молодець.
Є.
Це було якось дуже легко, я так зрозуміла, що щоб я не прочитала з цього відгуку.
Ні, просто мене це теж бісило у Фоєра, це було жахливо, це було просто жахливо. І взагалі я зрозуміла, судячи з останніх книг, які я читала і читаю, що для мене оця тема дуже-дуже тригерна в плані сексуалізації дівчаток маленьких. Мене прямо аж підкидує, коли я таке в книгах бачу. І у Фоєра мене єдине, що рятувало, це її Така своєрідна надприродність і міфологічність, не знаю, як це пояснити. Типу, воно там так зображується нереально, вона як така, як частина міфологеми.
Ти молодець, ти все, так, ти взагалі все відгадала і відгадувала значно краще, ніж я тобі скажу.
Все ми отримуючи закінчили. Клас! Неправда. Іра відгадала, на секундочку, 18 з 18, а, я останню не зачитала, 17 з 17 книг. 17 з 17, Карл.
Ти мені щось не зачитала, ти мені щось не зачитала.
Ну, я одну пропустила.
Значить, ми
Ми будемо прощатися з Ірою, а я до вас повернуся за одну секундочку на 3, 2, раз. Ну що, діліться, як вам цей формат, як для вас проминув цей час, чи відгадували ви книги разом зі мною? Якщо так, скільки вам вдалося відгадати? Розумію, що це досить важко зробити, коли ви з тими чи інакшими тайтлами не знайомі, але однаково цей елемент загадки, мені здається, змушує мізки шевелитися і шукати розгадки. Мені невимовно сподобалось, я ж кажу, я зарядилася хорошим настроєм на тиждень, напевно, вперед. Після зйомок цієї колаборації мені би хотілося ще. Напишіть, чи ви хотіли б повторення подібного формату, можливо, не такого ж самого, а інакшого, але не напряжного, де не потрібно нести серйозну відповідальність за непрочитані сторінки або розділи. Буду чекати на ваші ідеї, яких лайтових колаборацій вам не вистачає. А на цьому я вже прощатимусь. Дякую, що були зі мною і подивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Побачимося вже зовсім-зовсім скоро. Бувайте!